Кирило Кожум'яка. Українська народна казка. Жив колись у Києві князь, і була в нього дочка така розумна та гарна, що й сказати не можна. А неподалік від Києва жив Змій, і щороку кияни йому данину давали або парубка молодого, або дівчину. От дійшла черга й до дочки самого князя. Нічого не вдієш, треба йому давати. Плаче князь, а дочка йому каже: «Не плачте, не журіться, може, я й сама визволюсь, та й від інших біду відверну». І повезли її до Змія. А Змій, як побачив красуню князівну, то й полюбив її одразу. От вона до нього якось прилестилась та й питається: «А скажи мені, Змію, чи є на світі такий чоловік, щоб тебе подужав?» «Є», – засичав Змій. «У Києві над Дніпром живе Кожум'яка, на імення Кирило. Як вийде на Дніпро мочити шкури, то не одну несе, а 12. Як набрякнуть ті шкури водою, то я й учеплюся за них, чи витягне. А йому байдуже, як потягне, то й мене з ними мало на берег не витягне. От його я й боюся». Князівна все те запам'ятала, а тоді написала до батька: «Є в Києві чоловік на імення Кирила Кожум'яка. Він один тільки може Змія подолати, мене визволити та людей від нього захистити». Написала вона так, прив'язала листа голубові під крильце та й випустила у вікно. Голубок прилетів додому до Києва, на князівське подвір'я. А діти саме бавилися та й побачили його. «Татусю, – гукають, – голубок від сестриці прилетів». Голубок сів князеві на руку. Узяв його князь, глядь, а під крильцем щось прив'язано. Розгорнув князь того листа, прочитав і покликав до себе старшину. Порадилися вони й вирішили послати до Кирила Кожум'яки найстаріших людей. Приходять ті до нього, а Кожум'яка сидить долі та мне руками 12 шкур. Тут один із посланців кахикнув. Кожум'яка сіпнувся з несподіванки, а 12 шкур у нього в руках тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому вклоняються. Отак і так, мовляв, прислав князь із проханням. А він і слухати не хоче, розсердився, що через них аж 12 шкур зіпсував.
Просили вони його, просили, та й пішли ні з чим. Після цього послали молодших людей до Кожум'яки, а він і на них і не дивиться. Тоді надумав князь послати малих діточок. Ті, як прийшли до Кирила Кожум'яки, як почали просити, як поставали навколішки та заплакали. Він не витерпів, заплакав і каже: «Ну, для вас, діточки, я все зроблю». Пішов Кирило до князя та й просить 12 бочок смоли та 12 возів конопель. Він коноплями обмотався, смолою обсмолився, узяв важезну булаву та й подався до змія. А змій йому говорить: «Ти битися прийшов чи миритися?» Де вже миритися, битися. От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розженеться змій та вхопить зубами Кирила, то так шмат смоли й вирве, так жмут конопель і висмикне. А Кирила своєю здоровенною булавою як торохне його, то так і вжене в землю. Змій аж вогнем горить, так йому жарко. Кинеться до Дніпра та у воду вскочить, щоб остудитися. Кирило тим часом вже й обмотався знову коноплями і смолою обсмолився. От вискакує з води змій, кидається знову на Кирила, а той його булавою по голові. Билися, билися, аж іскри сипалися. А в князівстві у дзвони дзвонять, по схилах народ стоїть, завмерли всі, чекають, що воно буде. Коли це востаннє Кирило вдарив, змій на землю впав, аж земля здригнулася. Народ так і сплеснув руками. Слава Кирилові Кожум'яці! Отак убив Кирила змія і визволив князівну. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Вирішив віддати свою дочку за Кирила, а дівчина й сама рада радісінька. І з того часу почало зватися те місце в Києві, де жив Кирило, Кожум'яками. Чому нас вчить казка Кирила Кожум'яка? А вчить вона нас мужності, сміливості та важливості боротьби зі злом, а також показує, що навіть найсильніші вороги можуть бути переможені завдяки силі духу та підтримці близьких. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!